Звичайно, Олексій, що робити, коли жінка більше слухає свою маму і хоче розлучитися? Написано покине чоловік, так само і жінка, батька свого, і матір свою. І прилучиться дружина до чоловіка, а чоловік до дружини стануть одним тілом. Якщо доня буде слухалася мами, а мама буде пхала свого носа в сім'ю до своїх дітей. До їхньої сім'ї, то толку не буде. Але якщо ви будете жити по Слову Божому, то жінка має коритись своєму чоловікові, як церква Господу. А чоловік має любити свою дружину. Коли в них буде любов, то жінка не буде йшла до мене. Мама, що робити? А такий такий. Мама, що робити? Це ненормально. Чоловік і дружина, то є одне тіло, одне ціле. І тому, дорогі жінки, так само є мамині синочки, дорогі мамині синочки. Мама, любимо її, поважаємо, шануємо. Але сім'я сім'я, то є святе для вас. То є святе. Тому миріться і до розлучень не їдь, бо то не треба. А ви, батьки, не пхайтесь до своїх дітей в їхніх сім'ї. Написано: батьки не дразніть своїх дітей, а ви діти підкорайтесь батькам. Ну коли женитеся. Ідіть окремо жити і живіть. І все. І ніхто не винен буде з Богом. Звичайний колекцій, що робити, коли жінка більше слухає свою маму і хоче розлучитися? Написано: покине чоловік, так само і жінка, батька свого і матір свою. І прилучиться дружина до чоловіка, а чоловік до дружини стануть одним тілом. Якщо доня буде слухалася мами. А мама буде пхала свого носа в сім'ю до своїх дітей, до їхньої сім'ї, то толку не буде. Але якщо ви будете жити по Слову Божому, то жінка має коритись своєму чоловікові, як церква Господу. А чоловік має любити свою дружину. Коли в них буде любов, то жінка не буде йшла до мами. Мама, що робити? А не такий такий. Мама, що робити? Це не нормально. Чоловік і дружина то є одне тіло, одне ціле. І тому, дорогі жінки, так само є мамині синочки, дорогі мамині синочки. Мама, любимо її, поважаємо, шануємо. Але сім'я сім'я, то є святе для вас, то є святе. Тому миріться і до розлучень не їдь, бо то не треба. А випадки, не пхайтесь до своїх дітей в сім'ї. Написано батьки не дразніть своїх дітей, а ви, діти, підкорайтесь батькам. Ну коли женитеся, йдіть окремо жити і живіть. І все. І ніхто не винен з Богом.